Хочу познайомити вас із сортами насіння капусти, яке буду висівати у цьому посівному сезоні. Капусти висіваю зазвичай, для когось, можливо, це небагато, а як на моє маленьке господарство, на мій маленький город, то доволі багатенько висіваю, заготовлюю, консервую, квашу і так далі. От у цьому році, наприклад, в мене є новинки. Якщо завжди я сіяла пекінську капусту, ну, звичайно, її полюбляємо ранньої весни їсти, сіяла її в теплиці, то в цьому році посію червонокачанну пекінську капусту. Цей гібрид називається Ямада Кітано Сіц. І побачу, нічого не можу сказати, пишеться, що унікальний, дуже класний. Пекінську капусту сію завжди. Буває, іноді вона не утворює качан, але їмо її як листову, але частіше всього утворює качан. Знову ж, якщо говорити про червонокачанну, то також сію листову кале, але кольору фіолетового. І середньопізню капусту червонокачану конічної форми, це один такий існуючий сорт, який називається Калібос. І також він порівняно довго зберігається, ну, як мінімум, десь кілька місяців. Чому звертаю увагу на саме червонокачані? Тому що, знову ж таки, вони містять антоціани. Антоціани дуже гарні антиоксиданти, які дуже корисні, корисно споживати. Далі сію два гібриди капусти цвітної. Говоримо, капуста не кольорова, бо вона не кольорова, а цвітна завдяки тому, що ми збираємо, вживаємо їжу, фактично її суцвіття. В цьому році посію два гібриди цвітної капусти. Цвітну капусту сію кожного року, споживаємо і в свіжому вигляді, ну не так багато, як у консервованому, теж небагато, а в основному замороженому. Дуже гарно морозиться і ці два гібриди. Гібриди Каспер висівала часто завжди, і гібрид Синерджі, але прийшов якесь мені це насіння розтрощене, трошки неякісно, дивно я для цієї фірми, ну але побачимо. Кожного року сію капусту брокколі, ще починаючи тоді, коли треба було дієтичне харчування синові, і от до цього часу висіваю і теж багато заморожую, ну їмо і у свіжому вигляді готуємо. Бронко, гібрид Бронко сіяла і раніше, а гібрид Батавія обрала вперше. Завжди як для цвітної, так і для капусти брокколі в характеристиках шукаю, щоб були стійкі до стресових умов, стійкі до посушливих умов, стійкі до високих температур. От і Каспер, і Синерджі цим характеризуються, і так само Батавія.
якому написано, що гарно адаптується до високих температур. І так само бронко, яка легко переносить стреси. Рання білокачанна капуста Кевін, яку сіяла кожного року майже. Дуже гарно зав'язується. І, от, ну, звичайно собі рання капуста, головки доволі великі, мені подобається. І капуста Зарісіма, гібрид Зарісіма вибрала цього року вперше. Ну, побачу. Гібрид Джинтама сіяла минулого року, це середнього терміну дозрівання капуста, і вона мені дуже сподобалася, бо і квасити її можна, і зберігається не тривало, але зберігається. Пізня капуста цього року у мене агресор. Нема потреби характеризувати. Адаптор дуже схожа на агресор. Гальватрон дуже стійка до стресових умов і до посухи. І амтрак найбільш адаптована до погодних умов України. Це все з характеристик, хоча агресор і адаптор я висівала вже кілька років тому, ну, я думаю, що немає процесу на цьому зупинятися. А ще хотіла звернути вашу увагу на необхідність їсти якомога більшу кількість хрестоцвітих овочів. Це, як відомо, капуста, редька, редиска, ну, капусти різних видів, та навіть хрін, дайкон, васабі, в кінці кінців, тому що у складі хрестоцвітих овочів міститься дуже велика кількість вітамінів А, С, К, фолатів, дуже велика кількість клітковини. Це низькокалорійні овочі, але основне їх достоинство, на мій погляд, це те, що вони, і це науково доведений факт, уповільнюють накопичення амілоїдних бляшок у мозку. І це, знову ж таки, факт доведений, уповільнює розвиток хвороби Альцгеймера. А, як казав один <laughs> відомий психіатр, кожна людина має шанс дожити до свого Альцгеймера. Тому їжмо якомога більше хрестоцвітих овочів, сіємо, вирощуємо і споживаємо.